Боротьба з ОУН-УПА – офіційна причина, яку озвучила тогочасна польська влада, розпочинаючи операцію «Вісла». За словами голови товариства «Забужжя» історика Петра Куделі, українців примусово переселяли на північно-західні території Польщі, які до 1945 року належали Німеччині. Насправді ж, каже історик, операція «Вісла» мала на меті розпорошення української спільноти.
Вони мають позицію в тому, що ця акція була виправдана, бо, мовляв, йшла мова про боротьбу з УПА, і треба було для польської держави повоєнної мати спокій. Коли мова йшла про ситуацію, яка є сторони української, тут йде мова про іншу оцінку, яка, в принципі, має залізні аргументи. Акція мала форму чисто етнічних. Акція мала на меті позбутися українців на землях Польщі. Робити це за рахунок знищення тотального було складніше. Це варіант асиміляції, жорсткої, але яка мала форму військових злочинів.
Предки Петра Куделі теж постраждали від депортації. Зокрема, батька переселили в УРСР у 45-му році, а батькового брата під час операції «Вісла» насильно перевезли на північ Польщі.
Одна гілка в Україну пішла, друга пішла на північ Польщі. Село Батьківське, яке було, воно зараз існує, там є хат всього 17. До виселення було хат всіх біля 200 хат. В цих хатах зараз немає українців, вони всі теж асимільовані, тобто лишилася якась згадка про те, що це було село, хати батьківської немає, сад викорчований, хати знесені, поля переорані, тиша, спокій, комусь це є приємно, комусь це є біль.
У 2007 році польські та українські президенти у спільній заяві засудили операцію «Вісла» як таку, що суперечить базовим правам людини. Деякі польські історики також визнають, що під час депортації були порушені права людини, каже Петро Куделя.
Ці речі підіймали, дуже мало робити.
Проте з 2007 року це питання на міждержавному рівні не піднімалося.
То в більшій мірі біля церкви Чому? Бо це вже зараз територія України.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук.
Є без документів, але
Новини на Суспільному.
інші.